Перед двадцять четвертим серпня, перед Днем Незалежності, нас привезли в Донецьк на парад. Нас вели по, по центру Донецька, як, як німці в сорок четвертому по Москві, чи в сорок п'ятому. Ми були на цьому параді, я був присутній.
тридцятивосьмирічний Сергій Зайнчковський, ветеран російсько-української війни, двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року був учасником так званого параду полонених у Донецьку.
Потеряв сознання, так би,
Сергій розповів, тодішній День Незалежності він буде пам'ятати завжди.
ну, бандити.
На той час Сергій перебував у Донецькій виправній колонії.
Я думав, що нас просто розстріляють, бо нас нагодували перший раз, дали перший, другий компот, булочку, дали курити, всіх вивели. Я думав, що це все. То була, думав, що то остання путь. Ми вже один з другим попрощалися, але важко споминати. Але потім нам сказали, що ми будемо участвувати у параді. Дуже, ну, прийняли нас, понятно, що негативно. Люди кляли нас, як, як ми окупанти там і все остальне. Але ну, у нас була своя правда, ми знали, що, за що ми боремося, за незалежну Україну. Не, ну, не хочеться, бо ну, після полону, знаєте, реабілітацію, після реабілітації, після лікування вирішив, товари возив.
Сергій народився в селі Грушки. Після закінчення школи вступив на той час до Житомирського національного агроекологічного університету на факультет лісового господарства. Після закінчення університету відслужив строкову військову службу.
І в Вінниці
У березні дві тисячі чотирнадцятого року чоловіка мобілізували до Збройних сил України. Сергій воював на Донецькому напрямку у складі тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Під Савур-Могилою чоловік з побратимами потрапив у засідку. З третього серпня по тринадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року перебував у полоні.
запах пороху і дуже страшні всякі різні речі, ну, що відбувалися там. Втрата побратимів. Взагалі, серпень місяць для мене такий тяжкий. Знову ж, тринадцятого серпня вже я святкую свій день народження, будемо так казати. І тут же ж і двадцять четвертого серпня, ну, відчуваю душевну біль, країна цвітуча.
Хочеться, щоб у наших дітей було майбутнє. Хочеться миру. Хочеться миру, перемоги, і щоб ніколи, ніколи це не повторювалося.
Після полону та реабілітації, щоб вгамувати душевний біль, говорить Сергій, він вирішив займатися сільським господарством.
Кажу, як правильно вибирати.
Спочатку вирощував ягідні та овочеві культури. Наразі два роки поспіль займається вирощуванням кавунів.
Ось кавунчик, бачите, я з ними тут на полі розмовляю, кажу, мої хлопчики, кавунчики, давайте, ростіть, щоб були червоненькі, красивенькі, солоденькі. Це якби, ну, надає сил, натхнення на цю працю і, ну, вставати кожного ранку, йти на, на поле, працювати. А ще коли за це люди пробують кавун і кажуть, дякую, ми ще такого кавуна не їли в цьому році, то взагалі це як то медом хто <laughs> поливають.
Сергій каже, минулого року на п'ятдесяти сотках зібрав понад п'ятдесят тонн кавунів.
Саме головне, що е, був якісний, солодкий, е, величезний, класнючий кавун. Ну, якби нам сподобалось, і ми запланували на, на, на вже на цей рік, що ми розширимо цю площу з п'ятдесяти сотих до двох з половиною гектарів.
Сергій розповів, що відсоток від свого прибутку перераховує на потреби З С У. З його слів, він також возить кавуни пораненим військовим у шпиталь. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.